Вітаю вас, друзі, вітаю вас, дорогі глядачі та гості каналу. З вами я, Марія. Дякую, що залишаєтеся зі мною, що переглядаєте відео. Не минуло і півроку, <laughs> це так узагальнено, як я знову записую відео. Насправді відео я записувала, тільки у мене настільки був неорганізований місяць, що, знаєте, не було це все доведено до якогось логічного завершення, не було або початку, або закінчення до відео, і, знаєте, аби що не хотілося вам показувати. Тому на даний момент відео знімається для проекту «Шалений тиждень стартів». Організатором є Оленочка Буганова. Усі дівчатка, які приймають участь у шалених стартах, ви знайдете у інфобоксі до даного відео. Таке проханячко до вас, будь ласка, переходьте на канали дівчаток, переглядайте їхні відео, залишайте вподобайки як і до цього відео, як і до відео дівчаток, залишайте коментарі і також не забудьте підписатись, тому що це все допомагає розвиватись каналу і можливість, щоб YouTube рекомендував цей канал, це відео для інших користувачів цієї мережі. Тому дякую, якщо ви це все дослухаєтесь і це все зробите. І також поставте дзвіночок, щоб отримати сповіщення про вихід наступного відео. І ми переходимо до того, що я планую в'язати. А планую я в'язати для свого меншого сина. Старший зараз в такому перехідному віці, що в них більше такі, знаєте, а-ля спортивний стиль одягу, це худі, спортивні штани, і їм більше нічого не потрібно. Тому будемо відриватись на <laughs> моєму меншому синові, коли цей хлопчина ще дозволяє йому щось в'язати. Тому в'язатиму я ось цієї пряжі Gazzal Teddy. Я думаю, що ви вже з нею знайомі, а якщо не знайомі, то давайте я вас познайомлю з нею. Це є моточки по 50 грам, у 50 грам 150 метрів, і нам рекомендують спиці 3 мм і гачок від 2,5 до 3. І тут склад 60 поліаміду, 40 меріно. Це доволі класний склад для таких діток, тому що він не буде важкий, колючий такий. Хоча мерінос, в принципі, не колюче волокно, але тим не менш.
І нам тут рекомендують прання при температурі 30 і також прасування на одиниці, виробництво Турції. Колір 6532, ось тут, мабуть, саме найкраще передається колір. Він такий сіренький, але не сизий. І я буду доповнювати, але тільки манжетики, тобто резинка біля горловинки, закінчення резинки, і на манжетиках буду укріпляти ось такою пряжею. Це, якщо не помиляюся, кашемір від норочки мені залишилося. Я в'язала шапочку давніше. <laughs> Можливо, я вам її колись покажу, тому що там треба трішки буде переробити, і будемо переробляти разом. І ось така пряжа, вона чудово тут підійде, і я ось тут такі манжетики буду укріпляти. Чому так? Тому що Марійка із каналу Марусина Скринька Рукоділля, вона в'язала донечці, і вона сказала, що він розтягнувся. І щоб уникнути такого, знаєте, розтягнення іменно на рукавчиках по тілі, на резинці, по шийці, я б хотіла так трошки, щоб воно було все-таки стабілізовано. Якщо тут тіло розтягнеться, ну це ще таки півбіди. Але щоб не було такого розхлябаності, тут, де треба <laughs> прикрити, то де було, там, де треба, щоб було тепленько. В'язатиму на спицях 2,5 ось від Knit Pro Zingy і продовжуватиму на спицях також Knit Pro, але я забула їх назву, тому, будь ласка, вибачте, десь тут вам, мабуть, підпишу. Стік, чи як вони називаються? Ану. Ну, залишу вам тут підпис до даних спиць. Дуже класні спиці. Я не знаю, чому я раніше на них не звертала уваги. Мабуть, тому що боялася, щоб оцей стик не зачіпляв. Але насправді тут все добре, нічого ніде не зачіпляється, дуже класні, дуже достойні спиці і супер. Мені подобається. Тому, якщо ви шукаєте такі середньобюджетні спиці, можете із задоволенням брати і творити свою красоту. Ось так. Так, це щодо даного проекту. Єдине но у мене є, не тому що я не впевнена, що мені вистачить трьох моточків. Ну, це тут дуже сумніваюся, як мені вийде, тому що мені в середньому йде на джемперочок сина 200 грам. Але чи мені вистачить цього, чи ні, не знаю. Ну, зв'яжу, вам розкажу, тому що на залишках майже ніде я не бачила даної пряжі, щоб докупити. А чимось таким, знаєте, доробляти не дуже хочеться. Ну, побачимо. Наступний проект, який я беру в роботу, це або джемпер, або кардиган для мого меншого сина. Що саме я ще не вирішила.
Тому що я така мама, що я хочу закрити йому так горлечко, щоб йому було тут тепленько-тепленько біля шийки. Тому що все-таки це зимова річ буде, і такі, знаєте, з відкритим горлечком я б не хотіла, щоб він чи на прогулянку, чи просто так десь вийти, щоб він був. Але тут вже ж розумію, що він в мене такий хлопчина, що йому не подобається, коли оті всі ворсики торкаються його зони, Т-зони, я б сказала так, коли лізе це все в носик, в рот, і в нього тоді йде така зворотна реакція. Така досить йому дуже неприємно це все. Ті всі відчуття, і я не знаю, наскільки доцільно буде, коли воно так буде досить тут високо біля шийки. Ну, можливо, зв'яжу якийсь красивий білий светрик без високої горловини. Ось, це є пряжа фітіль, я, мабуть, не сказала. Тут 30% шерсті, 70% акрилу, м'якенька, ну, неймовірно м'якенька. І якщо я не помиляюся, тут на 100 грам 170 метрів. Пряжу я купляла доволі давно, мабуть, більше 5 років тому, мабуть, а може, мабуть, і 6. І я тому не пам'ятаю точно. А тут етикетки, а ну збереглись чи не збереглись? Давайте. Ні, лише пише фітіль. Немає конкретної такої етикетки, щоб я могла сказати. І в'язатиму я на спицях ось четвірочка і горловинку на спицях 3,75 чи 3,5, 3,5 від Чіагу. Чіагу хороші спиці, і я вам ще тут заодно порекомендую спиці, які мені дуже сподобалися і які коштують не всі гроші світу. Це є спиці ось такої фірми. Це китайські і такі. Ці взагалі любов-любов, тому що це є, наскільки говорять китайці, це є аналог Чіагу. Ну, я б сказала, що це більше до Аді вони йдуть. Тому що в них є і ребристі на даний момент вже випущені. Ці я купляла 2 роки тому назад. Жаль, що тоді не було на 80 лісці, а лише на 60. Ну, вони неймовірно класні для в'язання. Тому, дівчатка, мої щирі рекомендації. Купити, будете дуже задоволені. Вони не облізають на відміну від цих, тому що ось ці в мене потемніли трішки по шуршу. На щастя, це не впливає ні на якість в'язання, ні на пряжу, не фарбується, знаєте, не темніє, але дуже також вони класні. Я його найчастіше використовую для в'язання шапочок.
Ось, дівчатка, це вам розповіла, це розповіла, тому, будь ласка, дочекайтеся за декілька секунд, ми з вами зустрінемося знову, і я вам розповім, що я зв'язала, а що не зв'язала. Можливо, і таке буде. Все, до зустрічі! Вітанечка вам! Для вас минула секунда, для мене вже декілька днів, тому я готова вам показати, що у мене відбувається із моїми стартами. Ну, а ви вже скажете свою думку, добре це чи погано, мабуть, замало, я так вважаю, але тим не менше старти вони є. Тож давайте подивимося, які вони. Ось перший старт, який я розпочинала, це із пряжі Gazzal Teddy, такий колір сіренький, красивий. Як я і передбачала у попередньому підключенні, мені буде недостатньо 3 моточки на розмір 104. Тому я вже пошуршала по інтернету і знайшла у магазині онлайн, просто пряжа знайшла, що є у наявності даний колір, тому що не у всіх магазинах є ця пряжа іменно в даному кольорі у наявності. А там є, ну, слава Богу, як то кажуть, можна докупити один моточок, бо по факту мені більше не потрібно, а лише один моточок і дов'язати ось це прекрасне, таке пелехате <laughs> чудо, таке мишеня, ну не знаю, мишенятко, кроленятко, кошенятко. Ну, багато епітетів, ну, але це насправді дуже класно. І коли ось так занурюється рука, це так тепленько, і я впевнена, що моя дитина буде в теплі. Хоча нібито нам не обіцяє таку сувору зиму, але обіцяють локдауни, а це ми, українці, знаємо, що це таке, це не дуже добре, тому завчасно будемо утепляти своїх малюків, ну і також себе. Ось, в'яжеться, вже перейшла на рукавчики. Рукавчики я взяла спиці 3,5, тому що зазвичай я в'яжу рукави набагато тісніше, набагато щільніше, ніж в'яжу основне полотно. Тут більш вільніше, тому я тут в'язала на 3,25. Тут 3,5 і вважаю, що якраз щільність одна до одної співпадає. Ось. Це перший процес, який я розпочала. Моєму сину дуже подобається. Я прошу його поміряти, то він так себе погладжує ручками, наскільки йому це комфортно, наскільки йому це тепленько і приємно до тіла. І саме основне, що його ось ці ворсинки під час примірки поки що не дискомфортять, не заважають йому тут по горлечку, не лоскочуть його надто сильно. Ну, йому комфортно, а це для мене, як для мами, це основне.
І наступним моїм процесом це був процес також для мого меншого сина на розмір 104. Це був ось такий процес біленької, красивенької пряжі, дуже класної. Ну, цей процес швидко в'яжеться, як що з травички такої мохнатенької я в'яжу спицями 3,25, ну тепер 3,5, то тут на спицях 4, лише на горловинку я взяла спиці поменші, щоб було більше таке щільніше. Ось. Мені подобається тут це і закриття, мені дуже подобається. Я не люблю ось ці такі голкові закриття, тому що вони мені з часом все рівно розтягуються. А це для мене такий еластичний, еластичний край, і він максимально співпадає. Якщо набирати навіть чи закривати, тут у вас буде однаково, не буде різнофактурне, як сказати правильно, манжети, різнофактурні манжети. Не буде один манжет так, припустимо, від горловинки, а буде одинаковий. Ось, і в мене тут така доріжка вийшла, красивенька. Ви знаєте, дуже мені подобається, хоча вона вийшла так абсолютно випадково. Але тим не менш дуже красиво. І порадившись із сином, враховуючи його думку, я запитала, який він хотів мати горловинку, чи таку височеньку, чи така, щоб мала можливість йому розшпилятися на застібку якусь, то і він вирішив, що йому буде краще на застібку. Він вирішив, мама так і зробила. Де обійшлося тут без перев'язи, тому що тут надто щільно, надто товсто було, верніше, бо пряжа товста, накладання, треба було трішки помудрувати, як зробити, щоб воно це все було красиво. І, скоріш за все, тут будуть пришивні кнопки-магнітики. Тому що гудзики я не хочу, щоб отут діравилося це все. А ось так накладатися на кнопку магнітик, одна або дві кнопочки, ну, можливо, три, залежно, який розмір я знайду, це буде дуже, дуже красиво і дуже охайно. Щоб мені не було надто сумно в'язати і надто такі простенькі рукавчики, я вирішила тут зробити рукавчики візерунком рис. Також мені подобається. Під час прання пряжа розпушиться і ось ця така дерчавість, вона закриється. І мене порадував мій старший син, коли побачив, що я в'яжу ось цей білий джемперок, то я запитала його, чи ти б хотів, щоб я тобі щось зв'язала. Сказав так, червону Йому потрібно олімпієчку, худі, верніше, червоне худі, таке з капюшончиком. Я йому в'язала схоже червоне без капюшончика. Якщо я знайду фотографію, то я десь тут прикріплю. Там був просто худі з високим комірцем, горловинкою, але були зав'язки, які можна було стягувати. І він хоче іменно весь цей, напевно, <laughs> я кажу, прикол тих зав'язок. Каже, мені зручно, коли в мене є капюшон, який я можу закинути собі на голову, коли десь там йде в їдальню, мені, каже, так зручніше. Каже, мені подобається, коли є якісь такі елементи декору тут. Мама почула, сподіваюся, що він не передумає. Я запитала ще його на рахунок, чи він не хоче, бо в мене лишається пряжа, вона не надто так похудала трішки бобінка, ну, але не надто. Чи не хоче він білого кардигану, бо у них часто в школі бувають виступи, ну, відносно часто, але буває, треба щось таке біленьке вдіти до вишитої сорочки, якщо десь холодніше, або до просто білої сорочки. Сказав, що було б непогано. Було б добре, було б непогано. Тому подумаємо над моделькою, щоб щось таке, щоб подобалось і йому по стилі, і мені як мамі. Тому ось такі результати мого творіння за тих декілька днів. Небагато, вироби маленькі, але, знаєте, я робила, я не сиділа, склавши руки. І це для мене також тішить, радує мене це. І в мене ще відбувся набіг на магазин «Аврора», де я собі прикупила дещо. А це дещо, це є ось такі спиці, які усі дуже хвалять. Так, дуже бюджетна ціна, можна сказати, 3 копійки вони коштують. І взяла дві, тому що дві пари через те, що одні світліші, одні темніші. Не знаю, які будуть краще в'язати, чи ті, що більш пропалені, чи ті, що менш пропалені. Ну, спробую. Номер, якщо я не помиляюсь, то я брала номер 3. Я вам навіть кусочок вставлю відео, я там познімала, але на рукодільному відділі було дуже багато людей, там не дуже познімала, а ось там, де новорічний відділ, я також там зайшла на цей відділ.
Як ви бачите, Аврору завезли безліч різноманітних цікавих новорічно-різдвяних декорацій, тому поспішайте заглянути туди. Ну, а я показую, що купила.
То я прикупила ось такі світло для декору. Тут же мої карапузики дали батарейки, тому що як це так без батарейок, тож треба перевірити, переконатися, чи це все окей, чи це все добре тут воно світиться. І насправді дуже класно і дуже гарно буде для декорації на стіл, особливо новорічний. Ну, просто так, подарунки ж завжди приємно отримати, а тут саме у вигляді подаруночків. Також недороге бюджетне це світло, але мені дуже сподобалось, і я вирішила, що така краса в мене повинна бути. Ось, це все, дівчата. Небагато знаю, розумію. Дівчатка вже магічуть у кубіку магічному, у мене ще старти. Тому дякую, що ви додивились до даного моменту. Дякую, хто підписався, хто поставив вподобайку, ну і просто всім, хто є зі мною разом зараз в даний момент. Я щиро-щиро вдячна. Дякую нашим Збройним силам України за те, що оберігають наш спокій, тому що дуже неспокійно цього тижня. Не забувайте, будь ласка, донатити, допомагати хто чим може. Це все великий вклад у нашу спільну перемогу. А на даний момент я прощаюсь з вами. Сподіваюся, наступне відео вийде швидше, ніж це.
І на цьому моменті мікрофон розрядився, але це не завадить сказати вам па-па-па-па, до зустрічі!